У котрій годині треба лягати спати?
Для здорової дорослої людини оптимальний час – це від 20:00 до 23:00 максимально. Саме в цей час і з цього часу до 12-ї, пів першого максимально виробляється гормон мелатонін, який активно впливає на наше здоров'я і безпосередньо на здоров'я серцево-судинної та нервової системи. Якщо людина засинає після часу, після двох, найперше, що не виробляється поганий синтез, іде колагену. Це також, я думаю, для всіх важливо. І також в цей час, саме з часу до двох, іде активно синтез статевих гормонів. І тестостерон, що важливий для чоловіків, і також жіночі статеві гормони. І це дуже, скажімо так, активно впливає на і запліднення для жінок, і гормональний фон в цілому.
Щоб мати гарне чоловіче здоров'я, треба спати з часу до 2 обов'язково, так?
Обов'язково, так. Це
Це дуже гарний лайфхак, так.
важливі такі години.
Да, дякую.